Окупанти для підтримки своїх атак активно використовують авіацію і артилерію. За добу артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині, повідомили в Генштабі.
На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог активно продовжує завдавати авіаударів. При цьому наші захисники успішно відбили сім атак противника в районах південніше Новоселівського, Нововодяного, західніше Діброви Луганської області та північно-східніше Серебрянського лісництва.
десять ворожих штурмів відбулося за підтримки артилерії, шістсот шістдесят один раз вони стріляли по наших позиціях, дванадцять авіанальотів здійснили. Ми під час відбиття атак знищили п'ятдесят окупантів, сто двадцять дев'ять поранили, знищили самохідну артилерійську установку «Акація», чотири міномети, легкий броньований тягач артилерійський і також склад з боєприпасами польовий.